Mic Mini – новенькі бездротові мікрофони від D J I. Сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали!
Sweet little bumblebee, I know what you want from me.
Mic Mini – це новий бездротовий мікрофон від компанії D J I. Вони його зробили неймовірно легким та компактним, але не урізали функціонал. Для початку давайте я вам покажу, яка в нього комплектація.
Walk in the room, I go boom, boom, boom. You go zoom, zoom, zoom. You're my playboy, playtoy, lover, my friend. I wanna be with you until the end. I give my heart and my soul to you to make you see it's true.
В комплект до D J I Mic входить один приймач, два передавачі, чотири вітропоглиначі, два сірого кольору та два чорного, два магнітних затискачі, один аудіокабель для камери три і п'ять міліметрів, адаптер для мобільного телефону U S B C, зарядний кабель U S B C. До речі, вже не комплектується Mic Mini перехідником Lightning. У нас сьогодні є три мікрофони від компанії D J I. Це перше покоління, друге покоління і Mic Mini. Давайте зараз порівняємо звук. На мені зараз найдорожче намисто від D J I Mic. Зараз ви чуєте звук від D J I Mic Mini. Ось зараз ви будете чути від D J I Mic два звук. А ось зараз ви чуєте від D J I Mic першого покоління. Ось така різниця в записах звуку від D J I Mic першого покоління до останнього. Сподіваюсь, якась різниця відчутна. Mic Mini, так само як і D J I Mic два, працюють в екосистемі з приладами D J I. Ця система дає можливість без ресівера підключатися до приладів D J I, таких як D J I Osmo Pocket три, Action чотири, Action п'ять та до нового дрону D J I Neo. Mic два в два рази більший за міні-версію. В порівнянні Mic два важить двадцять вісім грамів, в порівнянні з міні-версією, яка важить десять грамів. Передавач та приймач працюють в міні-версії одинадцять з половиною та десять годин. Mic два, в свою чергу, може пропрацювати лише шість годин. А з кейсом Mic Mini працює аж сорок вісім годин в порівнянні з вісімнадцятьма годинами на Mic два. Кейс у Mini набагато легший та менший в порівнянні з Mic два, але зараз туди нарешті можна покласти всі девайси від D J I, щоб не носити з собою сумочку. Це дуже зручно. D J I Mic два може приймати сигнал до двохсот метрів, це вже немало, але D J I Mic Mini може приймати сигнал аж до чотирьохсот метрів. Я не розумію, як вони в такий маленький девайс змогли це все всунути та реалізувати. Ось такий короткий огляд на ці чудові мікрофони. Ви їх можете замовити на нашому сайті по самій найкращій ціні. В описі до цього відео я залишу посилання. До зустрічі на каналі MERYL.